Так, всім знову привіт. Коротеньке відео, з чого я почав вирощувати, скажімо так, свій виноградник. Невеличкий обзор. Значить, це у мене тут на цій локації 5 кустів «Слава Україні». Оце на даний час він такий. 24 квітня сьогодні. Оце отакий він. Значить, я його в прошлому році тут обрізав на обратний ріст. І оце такий приріст. Ну, я дивлюсь, буде три рукава. І то хорошо. Значить, далі у нас. Це ж теж «Слава Україні». Тут буде теж три. Сподіваюся, буде три рукава. Так, це те ж саме. Це в прошлому році тут цикадка мені покусала, заложила яйця, не заложила, не знаю. Ну, поки він росте, я його не мог обрізати, тому що там брунька дуже-дуже близько до цього міста, де вона сиділа. В общем, цикадка наробила мені в прошлому році. Так, це у нас теж «Слава Україні». Оце отакий він. Ну тут, оце ось, похоже, може буде 4 рукава, верхній пішов дуже хорошо. Аби ж морози його не... На травень обіцяють морози, аби він його не тронув. Ну що, будемо укривати. Так, і це у мене «Слава Україні». Експеримент. В прошлому році він ось виріс такий у мене рукавчик. Він невеличкий, ну, не дуже товстий, тоненький, скажімо так. Але що я зробив тут внизу, значить, будемо рости далі рукава. То верхні проволоки повністю все обламав. І зараз тут росте у мене, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість бруньок. Трішки вони виростуть. І я тоді їх обламаю, оставлю, мабуть, два пагони. Ну, можливо, десь оцей і оцей, що поближче, щоб рукав тоді було удобно вести далі. Так, переходимо на іншу локацію. Так, це у нас ютальчик. Покупав в прошлому році Андрія Прилипка, теж саджанець. Обрізав його на обратний рост. І дивлюсь, тут буде раз, два, три, чотири, п'ять. Попробуємо виростити 5 рукавів в цьому році. Отак він виглядає на 24 квітня 25-го року.
Так, це у нас Слава Україні, ще один кустик. Отак він виглядає, обрізаний на обратный рост. Будемо далі дивитися. А, це у мене тут ще хотів засняти грушка. Прищепа на груші дички. Все воно. От. Трішки обмотав скотчем, щоб мурав'ї не лазили обратною стороною, но все одно ось мурашки є. Лазять трішки. О, як же ж без Люсі, понятно. Так, далі дивимося. Це у мене неізвісний мені сорт чи гібридна форма. Експеримент. Оставив теж один рукав. Отак він виглядає на сьогодні. Ось. Хорошо пустив пагони. Знизу також будемо рукавчики нові вирощувати. Подивимося, що за сорт. Не знаю, поки що не видно, по листям непонятно. До першої проволоки теж все убрав. Оставив оцей ближе к проволоке. Ну, в общем, якось так. Подивимося, що буде далі. Це експеримент. Так, наступний кущ це у нас. Блін, я вже й забув, що це за куст. А, це ландиш. Я сажав черенок позапрошлому році, теж обрізав його на обратный рост. Значить, тут у нас ось получается тоже як експеримент. Два рукавчика плюс постараємося виростити оцей і оцю бруньку. Так, до першої проволоки все убрав. Оставив тут, потім будемо проріжувати. Подивимося, що тут оставить. Якось так. Так, рядом у нас тут. Це в мене тут временно шпалери такі стоять. Поставив одноплоскосні, времяночка. Поки кусти не виростуть, тоді будемо вже щось робити. Так, тут у нас прошлогодній куст, обрізаний на обратный рост, це Полонез 50. Так, теж він пішов непогано. Ось, ну, дві бруньки тільки прокинулись, а ось іще одна, не бачу. Ось іще одна. Можливо, получится сформувати 4 полноценных рукава. Так, і замикаючий, тут же ж обратно Слава Україні. Ось він невеличкий. Це в мене були такі чубучки, вони були дуже-дуже хиленькі, я їх так посадив без надежды на що-либо. Ну, в общем, в принципі, може, два рукавчика і получится виростить. Ось він дав Дві бруньки пішло. Так, це теж неізвісний мені гібридна форма, неізвісна. Мені чубук подарили в прошлому році. Один я рукавчик ось виростив, обрізав на обратний рост його. Пустив він раз, два, три, чотири непоганих пагана. Надіюсь, що будуть хороші пагани. Будемо наблюдати там, коли появляться ягодки, може, хто в коментарях підскаже, що це за форма. Або буду питати там уже у людей з досвідом. Так, це невеличкий, ну щось він так поганенько пішов. Це Преображення у нас. Тоже був обрізаний на обратний рост, але він такий хиленький був в прошлому році взагалі. Щось йому тут не понравилось, не знаю, не пішов він. Але ось буде раз, два, три бруньки прокинулось. Наблюдаємо. Так, це з той же серії неізвісний мені сорт чи гібридна форма винограду. Значить, що, оставив я один рукав як експеримент. До верхньої проволоки все обрізав, но оставив оцей ще. Вони ще не, ну, скажімо так, не дуже великі. Сантиметрів по 6, наверное, по 7. От. І внизу, там в коментарях мені писали, що, скоріш за все, що він внизу не дасть пагани. Ось я їх залишив. Один, два і внизу третій. І там ще он брунічка невеличка просипається. Тобто, можливо, експеримент удасться, що я оставив один рукав, подивлюся в цьому році, що це за ягоди, і доформую ще, дай Бог, три, а ну, дай Бог, там ще два рукава тут знизу. І тоді будемо дивитися. Оце отак він виглядає. О. Ну, він, звісно, в рості дав хорошо. Вона одна лоза, і вона така більш-менш товстенька, не жируюча. То він дав хорошо тут пагани, будемо наблюдати. Потім, як я буду обламувати, я покажу. Так, це у нас гібридна форма Калугіна, що я знімав вже ж ролики по чубучкам, що я висаджую. Ось вам надпись, мабуть, видно. Перцовий чорний. Покупав теж у Андрія Прилипка в магазині. Саженця получилось ще три чубучка. Будемо за ними наблюдати. А от так він виглядає на 24 квітня 25 року. Це посадка цього року. Я ще заходив в магазин до Андрія, там питав, чи він взагалі прокинеться, бо щось такі міждоузля оці такі не дуже мені понравились, що воно тут як плоске отут. Ну,